Це подкаст Громадського радіо. Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Вітаю слухачів Громадського радіо. Це програма «Зустрічі». Мене звати Василь Шандро. Сьогоднішня наша програма якоюсь мірою буде продовженням розмови, яку недавно провела моя колега Ірина Славінська із поетом і перекладачем Остапом Сливинським. І, по суті, та розмова стала аргументом для того, аби ми продовжили принаймні розмови на тему. Так, стосувалася попередня розмова жінок у Біблії і їхніх прав, і, власне, певних думок, які висловив попередній гість Остап Сливинський в одній з наших програм. В цій розмові ми говоритимемо із Галиною Теслюк. Вона кандидатка науки з богослов'я, доцентка кафедри біблійних наук філософсько-богословського факультету Українського католицького університету і керівниця Центру жіночих студій в цьому університеті. Пані Галино, вітаю вас.
Пане Василю, щиро дякую за запрошення, і я радію, що можу поділитися своїми міркуваннями про жінок у Біблії, як в Старому, так і Новому Завітах.
Тут, вочевидь, ми мусимо почати цю розмову із того, що, я так розумію, вас зачепили якісь певні моменти із попередньої розмови. Давайте з цього і почнемо. В принципі, це дуже нормально, коли ця програма наша є майданчиком, по суті, де люди можуть висловлювати і різні точки зору стосовно якоїсь тематики. Ну, особливо, коли це стосується такого питання, як Біблія, яка для, частини з нас є, вочевидь, святою, дуже важливою книжкою, для когось із нас є просто цікавим документом, ну а ще для когось просто літературним певним об'єктом. Можете почати в тому числі із тих моментів, які зачепили вас і на які би ви хотіли зреагувати, і чому саме?
Так, власне, мені дуже заімпонувало, що пан Остап підняв цю тему про присутність жінок у Біблії. Він дуже вдало зазначив оцю відсотковість, оскільки жінок дійсно дуже мало згадується в Старому Завіті і Новому Завіті. І також дуже часто вони є безіменними. І зрештою мені заімпонувало, що саме чоловік почав говорити про жінок у Біблії і як вони є представлені. І, звісно, я погоджуюся з позицією, що те, що ми чуємо в тих текстах і як жінки є представлені, це є відображення чи віддзеркалення патріархального мислення, це є віддзеркалення патріархального устрою, який увібрали в себе також і сакральні тексти. І, власне, сьогоднішні документи, церковні, папські документи, які говорять нам, біблістам, католицьким, зокрема, як досліджувати Святе Письмо, звертають увагу на те, що ми повинні пам'ятати що Слово Боже – це є Слово Боже, яке є подано людськими словами. Це означає, що культурна матриця, ментальність, цінності, вони є також відображені у Святому Письмі. І якщо ми подивимося, будемо читати Святе Письмо від перших сторінок до останніх, ми побачимо еволюцію думок, ми побачимо зміну певних богословських ідей, в тому числі також і ставлення до жінок. Власне, я дуже гратулюю пану Остапові за те, що він розпочав цю дискусію і дав голос жінкам у Святому Письмі. Але, однак, я не погоджуюся з таким, до певної міри, радикальним підходом в підважуванні будь-якої суб'єктності жінок у Святому Письмі. Як дослідниця, як біблістка, я пробую відшукати, власне, все ж таки голос жінок у Святому Письмі. І я це роблю, вочевидь, з перспективи свого досвіду, своїх знань, і також покликаюся і на дослідниць, які вже протурували впродовж 100 років цю стежку в дослідженні жіночої історії в Біблії. Власне, американські дослідниці і західноєвропейські дослідниці говорять про те, що попри те, що Святе Письмо увібрало в себе патріархальний менталітет, тим не менше ми можемо відшукати жіночі голоси в жіночий досвід в цих текстах. Тобто біблістиці говорять також про поліфонію голосів у Святому Письмі. Так, питання авторства, зокрема людського авторства Святого Письма, це є доволі спекулятивне питання, тому що ідентифікувати усіх авторів ми не можемо, і тому дуже часто ми говоримо про припущення уявного автора. І якщо ми досліджуємо біблійні тексти, ми можемо дивитися на певні акценти, як подані певні особи, зокрема, як представлені жінки і чоловіки. І оцей такий детальний, ретельний аналіз зображення чоловіків і жінок також, згідно із думками біблісток, зокрема такої, як Керол Майерс чи Атанаї Бреннер, говорить про те, що ми можемо відшукати і почути ці жіночі голоси і побачити жіночий погляд на історію. Тому я, власне, хотіла би сьогодні поговорити про те, що ми можемо почути жінок Старого і Нового Завіту, і також показати, що патріархальний устрій, який передбачає ієрархію, так, зокрема в публічній сфері, це, згідно із біблійної точки зору, не є найкращим устроєм, і це не є гіперпозитивне явище, а це є явище, ця ієрархія, це є згідно із біблійної точки зору, це є явище після гріха, після гріхопадіння. А ідеальними райськими стосунки були дещо інші.
Ну, є безліч, вочевидь, стереотипів, які проникли в наше життя і проникли в нашу лексику навіть, пов'язані так чи інакше в тому числі і з Біблією, так? І коли ми там можемо іронічно десь чути ці історії про яблуко і про те, що ось, мовляв, жіноча натура і так далі, спокуси, там, змій. Тобто багато цих сюжетів, вони, ну, не завжди, може, коректно, але лягли в тому числі на наші якісь і побутові уявлення про стосунки чоловіка і жінки, і про місце чоловіка і жінки, в принципі, в житті. Чи розглядаєте ви це так само в цих контекстах, порівнюючи, можливо, і виправляючи або тлумачачи ті чи інші моменти із Біблії, вказуючи на їх, ну, на вашу думку і дослідників, істинне значення, а не те, якого ми йому надали з різних дуже причин?
Та, пане Василю, дуже дякую за таке влучний коментар, який стосується саме тлумачення текстів. Так? І якщо ми подивимося на історію тлумачення біблійних текстів, зокрема, які стосуються Єви, та матері <laughs> гріха, як то часто ми можемо почути в різних дискурсах, ми побачимо, що це тлумачення, як правило, виринає з уст чоловіків. Тобто, якщо ми подивимося принаймні 2000 років історії інтерпретації старозавітніх текстів, ми побачимо, що дуже часто це є проповіді, це є повчання богословів чоловіків. І, вочевидь, їхні зацікавлення відображені в тому, як вони також тлумачать біблійні тексти. Очевидь, що не усі саме так інтерпретували, але на загал витворилась такий образ Єви як тієї, що принесла гріх в цей світ, і тепер усі жінки несуть цей тягар Євин, і от вони усі є відповідальні є спокусницями і відповідальними за гріх. Але якщо ми насправді так заглибимося у єврейський оригінал, ці дві історії про сотворення світу, які ми читаємо у першій і другій главах книги «Буття», ми побачимо, що згідно із думкою біблійних авторів, райські стосунки вони є дещо іншими, аніж патріархальні переконання. Зокрема, якщо ми поглянемо на першу розповідь, ми побачимо, що Господь творить людину, так, єврейською, до речі, людина Адам, не чоловік, як часто перекладається, а саме людина, що людина створена на образ Божий, і сотворена ця людина чоловіком і жінкою. Тобто біблійний автор підкреслює оцю ідею, що як чоловік, так і жінка є носіями Божого образу. І, до речі, там використовуються єврейські терміни, які, власне, позначають біологічне розрізнення людини, чоловік і жінка. І це, так би мовити, на текст написаний десь у 6-5 столітті до нашої ери, і цей текст є таким революційною богословською думкою в ті часи, оскільки Якщо подивимося на тексти із сусідніх народів давнього Близького Сходу, тобто народи, які жили довкола давнього Ізраїля, то для них говорити про образ Божий – це часто було думати перш за все про царя і його дітей. Тобто носіями образу Божого переважно були царі, чоловіки, ті, які були володарями. І тут біблійний автор говорить про те, що і чоловік, і жінка, чи чоловік, чи жінка є носіями образу Божого. Тобто вони репрезентують, вони є відповідальними за цей сотворений світ, і вони представляють, так би мовити, є такими Божими посланцями в відношенні до цього світу. Це одна історія. У другій главі книги «Буття» ми маємо, яка є, до речі, старіша, тобто її датують 10-9 століттям до нашої ери, і вона така, ну, трішечки примітивніша в порівнянні із першою розповіддю через, ну, таку казковість, якщо ми можемо так сказати. І, власне, в цій розповіді є дещо інші акценти. Ну, перш за все, і це також проблема з перекладом на українську мову. В наших перекладах дуже ми часто чуємо, що сотворив Господь чоловіка. Але якщо глянемо на єврейський оригінал, то Господь сотворив Адама, і цей Адам – це людина, дослівно, з єврейської мови. Тобто Господь творить людину, і тоді бачить, що цій людині було некомфортно, вона не знаходила собі партнера навіть до розмови. Тоді Господь, так би мовити, наводить сон на цю людину, і з цієї людини тоді творяться двоє – Іша, жінка, і Іш, чоловік. І, що також зазначу, не конче з ребра створена Іша, але з боку людини. Тобто теж, як ми перекладаємо текст, сенс змінюється у цього тексту. Тобто людина створена в раю, і пізніше з цієї людини твориться дві соціальні групи – чоловіки і жінки, тому що іш та іша – це, власне, терміни, якими позначаються подруги у подружжі. І, власне, цей текст говорить про те, що чоловік і жінка взаємно залежні. Немає ієрархії в цій розповіді, а мова йде про те, що вони залежні один від одного. І гра слів іш та іша, власне, це також підтверджує. І ще один такий цікавий нюанс. В українських перекладах ми чуємо, що Господь творить, власне, чоловікові помічницю, так виглядає. Але єврейський термін «езер» не означає помічниця в значенні служниця, тобто в такий спосіб ми потверджуємо цю важливу функцію жінки прислуговувати в домі. Так? А езер єврейською означає допомога. Це коли хтось не може щось реалізувати, і тоді інша особа приходить на допомогу. І тоді разом, так би мовити, в партнерстві питання чи проблема вирішується.
Чи маєте ви на увазі, що ми тлумачимо в тому числі, а зараз конкретно говоримо про тексти Святого Письма, на певний той чи інший спосіб, в той чи інший спосіб, власне, через, можливо, не завжди точний переклад? Чи, направду, аж настільки залежні ці речі?
Та, пане Василю, ці речі є прямо залежні, тому що від Ну, тільки дослідники або ті, які зацікавлені безпосередньо в оригінальному тексті, знають єврейську, грецьку і можуть читати тексти в оригіналі. Ба більше скажу, що єврейська мова, зокрема біблійна єврейська мова, вона є бідна на кількість термінів, але дуже багата на значення одного терміну. Тобто один термін може мати дуже багато значень, і контекст визначає дуже часто також значення. От, і якщо ми подивимося на українські переклади, то ці українські переклади, власне, робили чоловіки в певний історичний період, і ми не маємо колегіальних перекладів. Зараз, власне, мене це дуже тішить, що все більше і більше колегіально починають працювати, зокрема також в Україні над перекладами Біблії українською мовою. І коли, власне, колектив працює, тоді ми можемо почути поліфонію в інтерпретації біблійного тексту, тому що переклад – це також інтерпретація. Знаєте, в італійській мові є така гра слів традуторе – перекладач, традіторе – зрадник. Та? Тобто це усвідомлення, що від перекладача дуже часто залежить, яка інформація піде в аудиторію чи адресатам іншою мовою. От. І зрештою саме Святе Письмо говорить про те, що не завжди легко є перекласти один термін з єврейської на грецьку. Це ми бачимо у передмові до книги Сираха. Тому, власне, я скажу так, що тлумачення також, зокрема в Україні чи іншими сучасними мовами, прямо залежить від перекладу.
Пані Галино, дивіться, основна теза або одна з основних думок, так, можливо, за які ви зачепилися, на які зреагували, це питання прав та і видимості жінок, і, власне, їхніх прав або їхньої безправності. Чи ви не погодитеся з тим, що, ну, і правда, в Святому Письмі, так би мовити, жінка не особливо наділена правами, і що часто, можливо, ставлення до неї, ну, і я не хочу вживати це так в широкому сенсі, як до товару, хай буде, окей. І ви на початку програми самі сказали про відшукування, так, що ви з колегами відшукуєте, тобто це не є на поверхні. Чи є жінка безправною, чи вона є рівною чоловікові у Святому Письмі, на вашу думку?
Отож, якщо говоримо про публічну сферу, якщо ми говоримо про позадомашню сферу, тобто за межами родини, тоді ми можемо говорити про те, що жінки не мають прав, тобто жінки не можуть в суді свідчити, їх думка в публічній сфері не буде взята до уваги як, зрештою, важлива думка. І згадаємо навіть Новий Завіт, так, коли Христос об'явився, він саме жінкам об'явився після Воскресіння, жінки почали розповідати апостолам, що сталося, то апостоли це прийняли як банальне жіноче мелькотіння, тобто жінки щось таке дивне говорять. Це також відображає, власне, оце, як чоловіки сприймали жіноче свідчення. Але це публічна сфера.
Була сімейна сфера, і в сімейній сфері, звісно, жінкам було надано більше суб'єктності і в прийнятті рішень. І, до прикладу, в книзі «Приповідок» в першій главі ми читаємо, що дитина, то звернення є до сина, сину, слухайся, що ти маєш робити, і там чітко є прописано, що ти маєш слухати законів як батька, так і матері. Тобто це говориться принаймні, що в контексті родинному жінка, матір мала суб'єктність, мала голос. Також ми маємо такі кілька прикладів у Старому Завіті, де, власне, наголошується і говориться про те, що до жінки зверталися, і рішення було за нею. Не тільки чоловіки за нею приймали рішення, але й вона сама могла сказати так або ні. Коли мова йшла про одруження, вочевидь, що приймалося рішення між батьком однієї родини і батьком другої родини, і дівчина була об'єктом цій ситуації, але ми маємо приклади такі, так би мовити, протилежні. І ось такі дві для мене знакові історії, вони із книги «Буття», із історії про патріархів і матріархинь. І от була така матріархиня, ім'я яке є Ребека, її вподобав собі слуга Авраама, який шукав дружину для Ісака, сина Авраама. І коли Ребека погоджується, власне, подорожувати з краю Харану, де вона живе, в Ханаан, в цю обітовану землю, і тобто її запитують, чи вона хоче і чи вона готова. І саме Ребека, власне, приймає остаточне рішення, що вона піде і коли піде, буде подорожувати. Ми чуємо її голос, ми чуємо її так. І інший приклад – це також з історії про патріархів Якова і його двох дружин Лії та Рахиль. І коли Яків приймає рішення повернутися домів, так, то ми знаємо цю історію, що він 14 років перебував в свого вуйка Лавана, працював на нього, щоб одружитися з цими дружинами. І він утікає, так, бо він украв первородство. І, власне, коли Яків нарешті приймає рішення, що йому час повернутися до землі, звідки він походить, він звертається до своїх дружин і чи вони готові. І дивіться, як дружини відповідають. І тут, власне, ці відповіді є усе. І суб'єктність жінок, і також оце патріархальне сприйняття жінок, про яке говорив Остап. Тоді Рахиль і Лія відповіли йому, кажучи: хіба для нас є ще якась частина в домі нашого батька? Хіба не за чужих він нас уважає? Він же продав нас і зажер нашу ціну. Все багатство, що його Бог забрав від нашого батька, воно наше і наших дітей. Тож роби те усе, що тобі Бог каже. Це із 31 глави книги «Буття». Тобто Лія і Рахиль відповідають Якову, що вони готові подорожувати, і також вони, власне, окреслюють оцей момент, коли жінка була об'єктом у відносинах, зокрема, мова йшла про одруження.
Пані Галино, у нас кілька хвилин лишається до завершення програми. Підсумовуючи, звісно, що ви можете, мабуть, навести дуже і дуже багато прикладів із Старого Заповіту, з Нового Заповіту, який стосується, зокрема, теми ваших досліджень, але от підсумовуючи цю розмову, і, можливо, це початок дискусії, це важлива дискусія, мабуть, і для перекладачів у тому числі, і для дослідників гендерних так, студій, і так далі. Як ви резюмуєте загалом те, що сьогодні ми проговорили?
Ну, я би сказала, перш за все, що якщо ми хочемо мати збалансоване бачення, ми повинні уникати певного радикалізму у читанні Святого Письма. І, очевидно, ми до нього приходимо хтось з упередженнями, хтось з глибокими духовними переконаннями, але тільки такий збалансований золотою серединою спосіб прочитання дозволяє нам побачити поліфонію голосів, які є присутні у Святому Письмі. Це одна річ. Інша річ, мені, власне, це я дуже хотіла наголосити, що окрім цих кількох прикладів, що я назвала, ще є колосальна історія книги Рути, яка показує, що жінка може міняти суспільні очікування і шкалу цінностей. Так, це чужинка, яка показала, що в контексті вибраного народу може себе реалізувати. Їй на допомогу, що дуже цікаво, чи її підтримав, прийшов чоловік, який є окреслений як чоловік відважний, а це є питомена термінологія для військових чинів. Тобто чоловік сильний, відважний, не тільки чоловік, який на полі битви вирішує проблеми, але також який в щоденному житті може долучитися до справи, які починають ініціюють жінки. Тобто це також, так би мовити, таке жіночий голос в розумінні стосунків в суспільстві. І Христос дуже цікаво показав в Новому Завіті, що жінка має такий ж самий інтелект, як і чоловік. Так? Ми знаємо цю історію з Мартою і Марією, коли Христос прийшов на гостину, власне, одна жінка, сестра, класично готувала їсти, а інша сіла в ногах. А сидіти в ногах учителя – це є класична форма навчання серед равинів. Тобто молоді хлопці, учні сиділи в ногах равина і слухали його навчання. Тобто Христос не цурався того, що жінки можуть також здобувати освіту, тобто його навчання і могти нести, тобто пояснення закону, добру новину в новозавітньому контексті іншим людям. Тобто Христос бачив також і ці дари в жінках, і це є дуже важливо. І якщо ми з такої перспективи, власне, будемо дивитися на старозавітні і новозавітні тексти, ми побачимо суб'єктність жінок у цих сакральних і людських текстах водночас.
Тобто ви кажете, що жінки у Біблії не є безправними чи не є зовсім безправними?
Тобто я кажу, що вони не є зовсім безправними, вочевидь, і я розділяю спосіб, тобто ми не можемо з перспективи 21 століття пояснювати стосунки, які мали місце 3000 років до нашої ери чи 2000 років. Ось, тому ми повинні, так би мовити, пам'ятати, ну, сісти в машину часу, тобто і пробувати подивитися категоріями, якими мислили люди, які писали ці тексти. Це одна річ. І, вочевидь, в ті часи жінки не мали таких прав, як мали чоловіки, якщо говоримо про публічну сферу. Але є випадки, наприклад, історія дуже цікава, це історія з успадкуванням землі. Бо в одному племені народилися тільки дівчата, і за законом вони не мали права успадкувати землю, тому що не існувало такого права. І вони звертаються, власне, до Мойсея і кажуть Мойсеєві, що ми є спадкоємицями батька і ми маємо право на цю землю. І вирішується справа на їхню користь. Тобто є історія, яка також говорить про те, що попри загальний такий підхід, є винятки, коли жінки добивалися своїх прав і були суб'єктами власної долі, а не лише об'єктами в чиїхось перипетіях чи історіях.
Дякую вам, Галина Теслюк, кандидатка науки з богослов'я, доцентка кафедри біблійних наук філософсько-богословського факультету Українського католицького університету, керівниця Центру жіночих студій в цьому університеті, була гостею програми «Зустрічі». Мене звати Василь Шандро, і я нагадую, що цей проєкт виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українсько-єврейська зустріч». На все добре, слухайте, думайте.
Зроблено на Громадському радіо.